Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. В кожній медичній спеціальності є такий собі топчик непотрібних аналізів і діагностичних процедур. Ці аналізи і процедури не тільки малоінформативні, часто вони можуть взагалі викривляти клінічну картину, призводити до призначення непотрібних ліків або обмежень. І це в своїй практиці я дуже часто бачу. Всі знають про ці аналізи, вони ніде не зазначені, їх немає в протоколах, з них трошки насміхаються наші західні колеги, але вони продовжують призначатися, продовжують використовуватися, і сказати, що це найближчим часом зміниться, ну, на жаль, я не можу. Тому сьогодні я хочу поговорити саме про такі дослідження і процедури, тому що, не дивлячись на те, що про них так багато говорять, вони все одно існують і використовуються. Сьогодні хочу поговорити про такі дослідження і аналізи, оскільки скільки про них, ще раз кажу, не кажуть, вони все одно залишаються досить популярними. Менталітет в нашій країні такий, що лікувати – це свята справа. Ліки в своїй більшості продаються без рецептів. Дуже багато батьків люблять займатися самолікуванням, ну а перед цим призначити собі трошки аналізів собі, своїй дитині. На жаль, ці аналізи призначаються не тільки самі собі батьки, але й певні лікарі досі використовують ці аналізи, тому обов'язково треба про них знати, і якщо вони вам призначаються або вашій дитині, обов'язково почути ще одну думку і ретельно розпитати лікаря, навіщо саме цей аналіз саме в цій ситуації. У мене, як і у кожного лікаря, є свій топчик, і очолюю цей топчик неінформативних аналізів, профілактичні аналізи перед вакцинацією. Я розумію, що тема вакцинації вкрай актуальна. Батьки часто бояться вакцинації, бояться не нашкодити, тому що дуже багато антивакцинальних думок і настроїв в нашому суспільстві. І тому батьки намагаються хоч якось захистити дитину, якось передбачити якісь наслідки. І я часто бачу, як до мене звертаються батьки, на перше щеплення приходять, щоб дитина отримала вакцину, і приносять вже готові аналізи. Напередодні вони зробили ці профілактичні аналізи. Сам по собі загальний аналіз крові, який так люблять робити батьки перед щепленням, не може оцінити повний загальний стан здоров'я дитини. Він не відображає цього загального стану здоров'я дитини. Ми можемо побачити там певні зміни, але у здорової дитини ці зміни будуть часто давати нам більше запитань, ніж відповіді. Наприклад, у віці 2 місяців у дитини є фізіологічний стан, який називається фізіологічна анемія. Через особливості кровообігу ми можемо побачити у дитини зниження рівня гемоглобіну і еритроцитів.
І, звичайно, якраз це співпадає з терміном першого щеплення. Батьки роблять аналіз, бачать, що там анемія, переживають, турбуються, і мені, як лікарю, дуже багато зусиль треба прикласти для того, щоб заспокоїти батьків і розповісти їм, що це не привід відкласти щеплення, що цей стан є фізіологічним і його не потрібно лікувати, ну і тим паче це не протипоказ для щеплення. От таких ситуацій я зустрічаю дуже багато. По-друге, зміна якихось відсоткових співвідношень в клітинах, які можна побачити в аналізі крові. Ніхто не знає, яким має бути загальний аналіз крові цієї дитини, яка живе в цих умовах, харчується таким харчуванням, на яку впливає такий рівень інсоляції, радіації, мікроклімат в приміщенні, де вона знаходиться. Тобто немає таких жорстких норм. Є приблизні норми. Як там між собою ці клітини поділяться в цей день, як вони будуть між собою співіснувати для того, щоб дитина була в цей день здорова, ніхто не знає. Тому оці невеликі відхилення, знову ж таки, створюють передумови для турбування у батьків, як для мене, для лікаря, вони ні про що не говорять. Тому профілактичні аналізи перед щепленнями – це зайві больові відчуття для дитини, це зайві економічні навантаження для родини і дуже часто зайві турбування і тривоги для батьків, які не мають для цього зовсім ніяких підстав. Перед щепленням достатньо огляду лікаря. Якщо лікар оглянув дитину і щось запідозрив, він тоді призначить аналізи, і, можливо, це буде навіть не загальний аналіз крові, або загальний аналіз крові з іншими показниками, які будуть більш інформативними. Тому не робіть просто профілактично аналіз крові дитині перед щепленням, це недоречно. Наступним в моєму рейтингу топових неінформативних аналізів є дослідження калу на дисбактеріоз. Взагалі, дослідження калу – це мої найнеулюбленіші аналізи, тому що вони в дитячому віці вкрай мало інформативні. А дослідження калу на захворювання, якого взагалі не існує, це такий парадокс. Дисбактеріоз – це така трошки помийна яма в педіатрії і не тільки в педіатрії. Все, що відбувається не так із дитиною, дуже часто скидається саме на дисбактеріоз. У дитини зелені випорожнення – це дисбактеріоз. У дитини закреп – дисбактеріоз. У дитини схильність до проносів – це дисбактеріоз. У дитини якісь висипання на шкірі чи зригування – це точно дисбактеріоз. Цього захворювання не існує. Є діагноз дисбіоз, і він має мати під собою якесь підґрунтя. Він не може бути просто так. Тобто, якщо дитина приймала якісь антибактеріальні препарати, перенесла якесь захворювання, там дійсно можуть бути якісь зміни в кишківнику у дитини. Але якщо це здорова новонароджена дитина, яка знаходиться на грудному вигодовуванні, і кожне прикладання до грудей отримує найкорисніші мікроорганізми, чому в неї має статися дисбактеріоз? Хоча, до речі, дисбіоз фізіологічний У дитини спостерігається протягом перших 3 місяців життя. Це такий транзиторний дисбіоз, тому що дитина народжується майже зі стерильним кишківником. Раніше вважали, що повністю стерильним, зараз ці погляди переглянуті, і певні мікроорганізми вже є в кишківнику дитини на момент народження. Але коли дитина починає жити вже позаутробно, харчуватись грудним молоком або навіть формулою, в неї відбувається заселення кишківника мікроорганізмами. І втручатись в цей процес я дуже не раджу. Тому що, як я завжди пояснюю своїм батькам, там відбувається справжній апокаліпсис. Одні мікроорганізми вступають в взаємодію з іншими, вони миряться, воюють, і кожен займає свою нішу. І дуже важливо, щоб це відбувалося без зайвих втручань. Тому що при таких дослідженнях є у дитини схильність до закрепів, як вважають батьки, хоча, знову ж таки, про закрепи у нас є окремий випуск, я про це говорила, що відсутність стільця у дитини протягом 4-5 діб, якщо вона знаходиться на повному грудному вигодовуванні, взагалі не є проблемою і не є патологічним станом. Але у дитини є такий стан, батьки турбуються, ідуть, здають кал на дисбактеріоз, бо про цей дисбактеріоз всі говорять, виявляють у дитячих випорожненнях якийсь мікроорганізм в більшій кількості, ніж написано в папірці, і вже це привід для того, щоб призначати якісь пробіотики, лікування і інші дослідження. Насправді все це є непотрібним, да? Тому що якщо з аналізом крові ще є хоч якісь приблизні орієнтири на норму, то з випорожненнями взагалі ніяких орієнтирів немає. Ніхто взагалі не знає, який має бути стілець кожної конкретної людини, а тим паче дитини. Ні в якому разі ніколи не можна лікувати дитину будь-якими препаратами лише по аналізу калу на дисбактеріоз. Тому що в моїй практиці я часто бачу, як призначається лікування по цьому аналізу. Виявляється якась умовна патогенна клебсієла в більшій кількості, ніж хтось вирішив, що їй там бути має стільки. І іноді навіть призначаються антибіотики лікувати цю клебсієлу, хоча цього взагалі робити ні в якому разі не можна. Тому лікування по цьому аналізу є недоречним. Якщо вам його призначають, цей аналіз, або по ньому призначають лікування, обов'язково отримайте ще одну думку ще одного лікаря. Є дійсно ситуація, коли дослідження калу може бути інформативним, але це не кал на дисбактеріоз, це коли є підозра на алергію на білок коров'ячого молока або інші білки, тоді в калі шукається прихована кров, коли є підозра на кровотечі шлунково-кишкового тракту або є підозра на гельмінтози, на паразитози. Тоді є дійсно ефективним і інформативним дослідження кала. В майже всіх інших ситуаціях дослідження калу є неінформативним. Тому це аналіз, який відноситься до цього топу непотрібних аналізів. І продовжуючи тему гельмінтозів, третім в моєму списку неінформативних аналізів є аналіз крові на гельмінти. На жаль, дуже часто діагноз того чи іншого гельмінтозу дітям виставляють саме по результатам аналізу крові, чого робити ні в якому разі не можна. Пояснюю чому. В нашому організмі імунна система побудована таким чином, розумним, щоб в певних умовах максимально захищати наш організм. Якщо будь-який агент, це може бути паразит, це можуть бути різні віруси, бактерії, найпростіші, потрапляє в наш організм, імунна система намагається його позбутись. А у імунної системи є спеціальні клітини, клітини пам'яті, які запам'ятають про цей збудник і будуть тримати інформацію про цей збудник завжди, на все життя дитини і людини в подальшому. І якщо цей агент знову потрапить в організм, дуже швидко ці клітини пам'яті будуть створювати умови, при яких будуть вироблятися антитіла, і цей агент буде дуже швидко знешкоджуватись. Ми знаємо, що навіть якщо певний паразит пройшов транзитом через організм людини, в принципі, ми кожного дня контактуємо з паразитами, і вони дуже часто проходять через наш організм, але дійсно проходять транзитом, тому що імунна система добре працює, то враховуючи, що інформація про цих паразитів у нас зберігається все життя, навіть якщо паразит просто пройшов транзитом, в організмі є до нього клітини пам'яті. І коли ми робимо аналіз, ці клітини пам'яті, ці антитіла будуть в цьому аналізі виявлятися. І людина, яка є абсолютно не хворою на гельмінтоз, ми будемо отримувати аналіз, що в неї є ці клітини пам'яті, тобто вона може бути зараженою. І часто робиться висновок, що у людини, безпосередньо у дитини, є гельмінтоз, значить треба призначати лікування. Діагноз гельмінтозу ставиться лише по випорожненню. Крапка, запам'ятайте це і не здавайте своїй дитині кров на паразити, тому що це є неінформативним. Далі в моєму списку аналіз на непереносимість лактози. Лактоза – це молочний цукор. Він знаходиться в грудному молоці, він знаходиться в молочних сумішах, і у дитини є передумови для того, щоб не дуже добре цей молочний цукор переробляти. Чому? Тому що у дитини мало ферменту лактази, яка буде переробляти молочний цукор лактозу. Виглядає дуже складно, зараз все це зрозуміти. Молочний цукор лактоза, фермент лактаза. Але якщо подивитись глобально, то коли мало ферменти лактази, молочний цукор повністю не розщеплюється, створюються певні продукти, це в більшій кількості утворюється вуглекислий газ, стілець може мати зеленуватий колір, бути більш рідким, І створюється такий стан, який називається лактазна недостатність або непереносимість лактози. У дітей перших 3 місяців цей стан є, ну, не можна сказати фізіологічним, але досить очікуваним, як я вже сказала, у них мало цієї лактази. В подальшому цей стан проходить, і дитина може нормально переробляти молочний цукор і не мати проблем до певного віку. В дорослому віці у нас ферменту цього знову стає мало, і багато із дорослих людей відмічають, що вони не можуть вільно споживати молочні продукти, оскільки відчувають здуття в животі, послаблення стільцю, коли вони вживають молочні продукти. Це якраз і є проявом цієї лактазної недостатності. І для дорослих людей це є фізіологічним, тому що людині дорослій вже не потрібно так багато молочного білку, молочного цукру і взагалі молочних продуктів, тому що потреби організму вже зовсім інші. Але, знову ж таки, на непереносимість лактози в дитячому віці списують багато проблем. Фізіологічне газоутворення, яке може бути у дитини і є нормальною для дитини, часто зараховують за цю лактазну недостатність, призначається дитині аналіз, дуже популярний в нашій країні. І за цим аналізом визначається, що у дитини є непереносимість лактози, і дитина на все своє життя, їй забороняють їсти молочні продукти, жорстко їх обмежують і створюються такі не дуже здорові умови. Хоча насправді у дитини цього стану немає. Про що говорить цей аналіз? Цей аналіз може використовуватися у дорослих, і дійсно у дорослих людей він визначає схильність до часткової або повної непереносимості лактози. Але це схильність. В дитячому віці, якщо зробити цей аналіз, це також про схильність. Це не про наявність у дитини непереносимості лактози, це про схильність до цього стану. Тобто, простими словами, якщо зробити цей аналіз і він буде позитивний, це говорить не про те, що у дитини наразі є непереносимість лактози, а про те, що у дитини в дорослому віці може бути часткова або повна непереносимість лактози. А про даний час це абсолютно не свідчить. І цей аналіз в європейських країнах, наприклад, для дітей не використовується, використовується лише для дорослих. У нас, на жаль, він часто призначається дітям і є причиною абсолютно неадекватних обмежень молочних продуктів у малюків. Єдиний аналіз, по якому точно може бути встановлена лактозна непереносимість, це біопсія кишківника. Якщо дійсно йде мова про такий стан, біопсія кишківника може бути призначена. В певних ситуаціях цей діагноз є клінічним, тобто його виставляють переважно по клінічній картині, коли прибирають молочні продукти, якщо дитині або дорослій людині стає краще, значить вважається, що дійсно є ця непереносимість і молочні продукти виключаються із раціону. Але діагностувати цей стан лише по аналізу на генетичний поліморфізм гену, який у нас використовується, абсолютно некомпетентно. І завершу мій топовий список – аналіз крові на всі алергени. Дуже популярні програми. В багатьох сучасних лабораторіях пропонується здати аналіз на всі алергени. Ну, звичайно, це дуже вигідно для лабораторій, тому що, в принципі, це досить коштовні аналізи, на них можна робити гарні маркетингові ходи. Але якщо б все так просто працювало, імунна система складна, алергії відносяться до патології імунної системи, і дуже часто ми маємо перехресне реагування на ті чи інші компоненти. Ну, наприклад, зроблять батьки аналіз там на 50 алергенів, аналіз крові там на 50 алергенів. І по цим аналізам ми бачимо, що у дитини є алергія до тих чинників, до яких, в принципі, дитина нормально переносить і на які реагує. Наприклад, у когось може показати, що є алергія на якісь овочі, які дитина нормально вживає і ніяких проблем немає. Або ми можемо побачити, що немає алергії на ті компоненти, на які точно мама бачить, що є реакція. Тому дійсно ці аналізи можуть бути інформативні в певному віці і при певних умовах, коли лікар підозрює якусь алергію конкретно, коли лікар тривалий час розмовляє з мамою, збирає анамнез, збирає інформацію про життя дитини, про всі зміни, які відбувались, коли мама веде харчовий щоденник, а також щоденник взагалі загального стану дитини, то от зібравши всю інформацію, лікар може призначити аналіз крові на певні алергени, щоб уточнити або спростувати свої підозри. Але призначати аналіз отак на всі алергени – це є некоректним, тому що, знову ж таки, тут може бути більше питань, чим відповіді. Золотим стандартом досліджень на алергени є прік-тести. Це шкірні тести, коли внутрішньошкірно вводяться алергени, і за цими тестами вже більш точно можна виявити наявність у дитини алергії на той чи інший чинник. Я сподіваюся, що в вашому житті після цього випуску непотрібних аналізів буде як можна менше, а якщо вони вам будуть призначатися, це буде таким дзвіночком для того, щоб отримати другу думку, або хоча б по результатам цього аналізу категорично не ставити певних діагнозів або призначати певних обмежень чи лікувань. Будьте здорові і всім нам здорового глузду якнайбільше.